Цей ефір з людьми, які починали Майдан в Івано-Франківську. Дуже рада бачити в нашій студії Наталю Сербин. Я буду представляти вас тими, ким ви є зараз, <laughs> тому що якщо перечислювати всі ваші титули ще з тих часів буде трошки довго. Отже, Наталія Сербин – громадський активіст, волонтер, політик, Василь Кедик – політолог, Михайло Малярчук – громадський активіст і Роман Ткач, тепер депутат Івано-Франківської обласної ради. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дуже приємно бачити вас в нашій студії. Звісно, сьогодні сумний день, але я хочу, щоб ми все ж таки почали нашу розмову з того радісних днів Франківського студентського Євромайдану і з якими емоціями, власне, ви починали туди виходити. От яка була ваша визначальна емоція, коли от ви вирішили, незважаючи на ці всякі, можливо, скепсис, і багато хто казав, та нічого з того не буде, але все ж таки вийшли. От, Наталі, ваша головна емоція тоді.
Ну, в ту ніч, коли ми виходили, то однозначно ми не думали щось такого поганого чи негативного. У нас була ціль, у нас була якась така велика піднесеність, і ми вірили, що в той момент ми можемо щось змінити.
Напевно, було багато закидів до вас, усіх казали, та вже стояли на помаранчевому майдані, та хто там дослухає, та та влада вона не почує людей. Що ви в такій ситуації самі собі, яку відповідь давали і цим людям? Василь, можливо.
Ну, <clears throat> я дуже добре пам'ятаю взагалі ранок наступного дня, тому що спочатку, ви знаєте, активісти зібралися ввечері, пізно ввечері біля ратуші, пізніше прийшли на Вічовий майдан. Я дуже добре пам'ятаю ранок 22 листопада, коли воно все так здавалося настільки неорганізованим, але люди побачили, що щось відбувається. Люди почали підходити, і вже в той момент в очах людей можна було бачити, що на цих людей пізніше ми зможемо опиратися, що ці люди пізніше візьмуть участь в акції, що ці люди будуть так чи інакше задіяні. Тобто вже на той момент ми бачили, що в очах людей появилася якась надія, що можна справді щось змінити. І тоді от я, можливо, теж не до кінця вірив, що щось вдасться, що щось буде. Але зранку 22 числа, коли я побачив очі людей, коли в нас вже була там, ходив імпровізований мікрофон, у нас стояли колонки, ми давали людям слово, кожен міг підійти висловитися. І тоді я вже побачив, що все ж таки є великий потенціал і що ми рухаємося в правильному напрямку, ми прийняли правильне рішення, вийшовши на Майдан.
Михайло.
Ну, тоді хотілося змін. І мені здається, що навіть в суспільстві тоді витало якесь таке відчуття, що щось має початися, лише не знали, хто це почне. Ну, мені здається, що ми той момент якраз стали тим індикатором, який людям сказав, що ось початок, ми почали, і треба приєднуватися далі. А на рахунок того скептицизму, перші дні я не пам'ятаю таких слів, щоб щось не вийде, щось не вийде. Всі щось робили. Навіть після ранку, ніч відстоюючи перший ранку, пішов на роботу, я зрозумів, що я там не можу бути на роботі. Я сказав, що я мушу йти.
І якось все пішло рухатись до чогось. Ми не знали, до чого ми йдемо, але ми знали, що ми маємо це робити і ми мусимо це робити.
Пане Романе, ви найдосвідченіший політик з усіх присутніх. Вам, напевно, було найважче от, <laughs> з цим скепсисом боротися.
Знаєте, дійсно, але не скепсисом було найважче. Найважче було в іншому. Так сталося, що я тоді повертався з Києва, і коли прочитав десь в інтернеті, що у ту ніч, що у Києві на Майдані Мустафа оголосив через інтернет, через Фейсбук, що збираються. Потім десь, по-моєму, біля другої години я побачив, що Івано-Франківську збираються. І тому десь буквально вже в годині о 7 я підійшов до наших. Знаєте, що мені було найважче? Дійсно, тут якраз от уже досвід, ті всі регалії, які були на плечах, увійти довіру до молодих. І мені приємно, що я спочатку дуже їм старався так розказувати, хто є Роман Ткач, і не набиватися. Зразу я їм попросив їх, що я там не на ролі там ведучих і так далі. Я їм десь так приблизно сказав, от Наталя підтвердить, що давайте я буду на роль завгоспа. Всі ті такі технічні питання від колонок, потім до всього, я візьму на себе і просто побачимо з часом. Кажу, я не збираюся там йти на перші ролі, і мені приємно, що у нас такий був, ну скажімо, мовчазний договір, що, мовляв, давайте попробуємо. І десь, по-моєму, вже на другий день вже в нас появилася довіра, бо коли ми вже трошечки організаційно почали вже так оформлятися, якийсь маленький комітет, розписувати, хто чим займається, і зразу почало виходити. Я дійсно підтримую пана Михайлу, там взагалі не було теми, чи не вийде. От я пам'ятаю вже так буквально ще півречення, у нас таким напруженим, дуже великим днем була неділя, бо ми запланували на понеділок, ну, вибачте, в лапках, підняти студентів. У нас були розіслані делегації по університетах, оце ми дуже переживали. І коли з Шевченка прибігли, а ми, маленький у нас був штаб на Шевченка 5 у Русі, коли з Шевченка від університету прибігли перші посильні, слово рушили, і скільки, ніхто не може порахувати, все. Тоді вже взагалі сумнівів не було. Тому ті дні, ще раз, от то, що друзі мої кажуть, не вийде, та ніхто про це не говорив. Обов'язково вийде.
А відчувався опір влади, скажімо? Ну, все ж таки пам'ятаємо, що тоді партія регіонів мала своїх представників. Десь відчувалося, хтось вам ставив?
Я буквально речення, а потім уже колеги візьму. От, знаєте, як ви пам'ятаєте, от якраз скепсис влади до того, що не вийде, пішов з Києва. Та нічого в них не вийде. І тому десь на початку, по-моєму, взагалі, ми і не зважали на владу, ми не чекали від неї допомоги, і ну, нас якось взагалі про владу ніхто не говорив. А від них не було спротиву. Це в неділю було 24 листопада, десь от до понеділка. Вони, ну, побавляться, покомизяться і розійдуться. Тому потім, коли ми вже там почали організаційні моменти, ну, не будемо далі говорити, але спочатку вони так на нас дивилися, що та, дітвора там Поговорять, покричать. Тому спочатку не було навіть, ми говоримо про місцевий рівень, ні спротиву влади. Хто міг там на рівні мерії, там управлінь допомагали.
Погоджуєтеся? <laughs> Десь, можливо, все ж таки за весь той час.
Ну, мабуть, мені важко говорити тоді про владу, особливо коли йде мова про студентський майдан, бо я не була пов'язана з владою. Можливо, люди, які працювали в певних структурах, і, можливо, дехто і хотів вийти, і їм тоді ще не дозволяли. Та? Я знаю, що були люди, які брали там відпустки за свій рахунок. Але це люди безпосередньо, скажімо, системи. Я думаю, що на початку однозначно до нас серйозно ніхто не відносився. І люди, які тоді очолювали владу, і Чуднов, і багато, скажімо, тих, які входили в списки партії регіонів, дехто і сьогодні з них представляє владу, то я думаю, що вони на нас явно серйозно не зважали. Ну, бо їм, напевно, тоді правління Януковича здавалось нормальним.
Я можу додати до того, що говорив пан Роман, і до того, що говорила Наталя. Коли влада налякалась, момент для мене визначальний. Я дуже добре пам'ятаю 25 листопада, коли зібрався перший величезний мітинг біля Білого дому у нас в Івано-Франківську, де вийшли студенти всіх вузів, вийшли навіть коледжі, вийшли технікуми. Ну, за нашими підрахунками, приблизно на площі тоді біля адміністрації було до 12 тисяч людей.
Василю, друже, додайте, мокрий сніг з дощем.
Коли мокрий сніг, жахлива погода, жахлива погода, сніг, дощ.
Жахливо.
Але це нам не заважало, ми грілися як могли, пили якусь каву. Зрештою, тоді, коли люди почали, якби студенти почали закликати, щоб вийшов Чуднов, то тодішній голова адміністрації, він довгий час не виходив, але коли він вийшов, він вийшов за спин двох рядів правоохоронців. Тобто тодішня влада вже від студентів, уявіть собі, закрилася двома рядами міліції. Тобто реально вони вже той момент переживали, коли ці студенти прийшли до адміністрації. І коли Чуднов виступав, в його очах я буквально від нього пробув десь за 1,5 метра, я просто в його очах бачив вже страх. Він зрозумів, що це вже справді рух починається масовий.
А от після того, як розігнали студентів на Євромайдані, ми знаємо, і Максима Кицюка тоді побили, от 30 листопада, 1 грудня, які ваші були емоції в той час? Чи була якась розгубленість?
Ну, тобто я пам'ятаю, коли побили Максима Кицюка, і коли ми вже були в лікарні, і я знаю, якийсь такий в мене такий був спогад, що мене так довго допитували, що я просто заснула. Я не розуміла, ну, насправді я не зовсім усвідомлювала, що відбувається. І ніби всі свої люди, ніби там міліція, ці всі слідчі ходять, і ніби вони свої, вони з Франківська, вони там не десь не з Донецька чи Луганська, але було відчуття, що щось таке люди роблять на силу, і, напевно, навіть тоді ті люди, які це все виконували, якісь такі були дурні вказівки. Після того я знаю, що багато людей десь, ну, звичайно, що кров і побиття, і те, що відбулося, і в Києві, що відбулося, воно багатьом людям Ну, дало страх, однозначно. Ми всі люди, які боїмося все ж таки чогось. Але воно дало великий поштовх того, що на Майдан вийшли вже дорослі люди. Я би назвала батьки за своїх дітей. Це вже зовсім інший Майдан. І я думаю, що якби цього не відбулося, не факт, як би далі події розвивалися.
Можна сказати, що в ніч перед побиттям більше була розгубленість, тому що в той час Франківський майдан студентський згортався, угоду не підписали, і було якесь таке нерозуміння, що далі. Стояли, мерзли, багато що вийшли, багато чого кричали і хотіли, і тут така розгубленість, все закінчується.
Явного результату нема.
І результату жодного нема, тому що багато було потрачено сил, енергії, і прикладено до цього дуже багато. А от зранку вже, коли сталися ці події криваві в Києві, коли розігнали студентів, тоді вже всі знали, що час студентської дискотеки, як ми той час називали, закінчився, і зараз буде все набагато гірше. І якось так ставалося, що протягом всього Майдану були якісь такі переломні моменти, не знаю, з чиєї це, чи це були якісь спеціальні прорахунки, чи це просто так було долею дано, що коли вже здавалося, що вже все, Майдан просто затухає, ставалися якісь такі події, що кардинально змінювали, але не змінювали не тільки Майдан, тільки змінювали і градус, тому що від мирної ходи все проростало все кривавіше і кривавіше, доки не пролилася перша, а потім кров, яка досі проривається.
Ну, таке враження, що влада спеціально якби підігрівала ці всі протестні настрої. От з чим це пов'язано, на вашу думку?
Знаєте, я ще буквально до, скажімо, до грудневих подій, буквально так фрагментарно. Знаєте, що все-таки відрадно? Ну, воно дійсно і відрадно, але воно вже так виходить, як завжди. От приємно було за Франківський Майдан, знову черговий раз, коли ми стояли перед прірвою, ну, бо перед прірвою, скажімо, співдружність всіх політичних сил. От друзі мої молодші не будуть заперечувати, підтвердять, нас взагалі не було там від «Свободи», від будь-якої партії. Там якраз був, от, власне, ну, от розподіл обов'язків. Ну, чітко все, і от, власне, на такому рівні, скажімо, на горизонтальному рівні. Ми навіть не виходили на рівень там керівництва чи там обласного керівництва партії, а просто по-дружньому. Треба і все. Ми дійсно прийняли у п'ятницю таке ну, надскладне і таке важливе рішення. Ми побачили в Івано-Франківську, коли тиждень університети, навчальні заклади не працювали, коли вже це вже перетворюється трошки не в те, що ми бажали. Коли ми от вночі чергували, і пан Михайло підтвердить, і ми робили такі рейди, ну, наші групи охорони по місту, і, ну, вже молодь почала себе неадекватно поводити. І от ми якраз, власне, в п'ятницю, навіть не знаючи, що там далі буде, ми прийняли у себе на раді таке рішення, що наш Майдан треба згортати, бо, ну, Дійсно, немає явного результату, ніякої вертикалі у вказівок немає. І ми прийняли те рішення, і полегенько ми почали згортатися. А вночі ми з Наталією зустрілися біля Максима в другій годині у лікарні, а десь у четвертій вже перші тривожні відомості з Києва про розгін Майдану. І от, власне, тоді вже із неділі оцей мітинг 1 грудня, який відбувся тут біля обласної ради, там уже трошечки інакший рівень, ну, інакше вже мета, і воно вже пішло, скажімо, це вже не був чисто позапартійний, студентський, скажімо, такі якісь трошечки ідеалістичні потуги до 1 грудня. З 1 грудня почалася жорстка політична боротьба, тире революція, яка вже, ну, послідуючи ми вже бачили.
Я ще дозволю собі додати до того, що говорив пан Роман, якби Франківський студентський майдан не завершився, він просто змінив свою форму, тому що була зачитана резолюція, де були слова про те, що ми закликаємо студентів приєднуватися до протестів в столиці, їхати в Київ. На той момент ми вважали, що все ж таки головні події будуть відбуватися в Києві, десь вже було таке перечуття. І ми десь, власне, тих студентів, хто може, хто був активний, хто був з нами кожен день, ми закликали їх все ж таки їхати в столицю і безпосередньо там, на Майдані Незалежності, далі продовжувати боротьбу. І тоді, до речі, дуже такий, ну, цікава була реакція влади. От, я пам'ятаю останній день нашого Майдану, і якраз тодішній, напевно, що за вказівкою тодішнього голови обласної державної адміністрації Чуднова, на Вічовому майдані, де традиційно у нас відбувалися віча, де в нас стояли намети студентського Євромайдану, була встановлена велика палатка, наче для обігріву від Міністерства надзвичайних ситуацій.
Від МЧС.
Тобто влада хотіла цю площу знову свої забрати на це.
Ми свої забрали, а вони свій розгорнули.
Це було смішно. Це буквально за годину-півтора вона появилася там.
Так.
Ну, от, власне, хочу нагадати, ось ви вже всі говорили про Максима Кицюка. Він зараз на сході України, з ним зв'язок досить поганий, але ми зв'язалися з ним телефоном, і я попрошу зараз наших режисерів, якщо і буде така технічна можливість показати цей дзвінок, ми запитали Максима, які йому найбільші моменти запам'яталися під час Майдану, і насамперед його думка, чи революція, чи вона завершилася, чи вона триває просто в іншій формі. Зараз ми послухаємо Максима, а потім хочу, щоб ви теж дали відповідь на запитання, чи наша революція, наш Євромайдан, чи він завершився, чи все ж таки, можливо, він продовжується в іншій формі.
Ну, спогади дуже різні. Від самого початку, від ночі, коли збиралось близько 30-40 активістів, спочатку біля ратуші, потім пересунулись до Вічового майдану, коли виникали лише перші думки, як правильно все зорганізувати, чи варто, чи не варто, як воно відбувається в інших місцях. Потім перші ініціативи, коли люди почали приносити намети ставити. Потім під ранок люди почали приходити вже, приносити каву, розмовляти, розпитуватись. Були критики, які казали, що не треба тут стояти, це нічого не призведе, краще би йшли там працювати або вчитися і так далі.
Ну, але врешті-решт, вже в кінець першого дня, вже після ночі, було після перекриття дороги, було зрозуміло, що буде якийсь результат, тому що ми почали отримувати певну підтримку і знаходити однодумців. Хоча це, можна сказати, було би і не складно, тому що настрої в населення вже були схожого характеру. А другий і третій день показали, що це набирає обертів. І я пам'ятаю, як на третій день, це була неділя вечір, ми сиділи в будинку просвіти на Шевченка, ні, перепрошую, не просвіти, а в будинку народного руху на Шевченка. І з молоддю обговорювали, яким чином залучити більше активу до цього мирного протесту на той момент ще. І вирішили розділитися на групки, йти спочатку в Прикарпатський університет, потім в нафту і газу, потім пробувати дійти до філії Тернопільського, потім в медичну академію. Ну і таким чином на ранок вже потрапили до Прикарпатського і буквально хвилин за 20-30 назбирали вже кілька тисяч студентів і вже такою моцною ходою пішли до нафти і газу і скандували «Нафта і газ, Прикарпатський йде до вас». І був дощ. Ну це насправді такі непередаваємі емоції і спогади того моменту. І, власне, кожен день наступний, який був до того моменту, що я приймав активну участь в Франківському Євромайдані, він не настільки насичений і настільки незабутній, що я би з радістю ще не раз би побував би в цій атмосфері, аби ще раз це все відчути. А стосовно висновків і того, що відбулося, насправді це доволі складна і довга тема, і просто так одним коментарем сказати дуже складно. Я свій висновок зробив якби тим, що я зрозумів, що моя роль найкраща на сьогоднішній день як користь суспільству і країні – це робити щось корисне на Сході. Але я не є військовий і я не приймаю участь в бойових діях. Відповідно, я знайшов себе в роботі гуманітарної організації і щодня, так само як військові, об'їжджаю фронтові населені пункти, села і містечка, де працюю з місцевим мирним населенням, яке зазнало або втрат, або пошкоджень, або бідує, які є нужденні. І ми за рахунок різної донорської допомоги, а також допомоги нашого населення намагаємося відновлювати тут інфраструктуру. Насправді те, що на сьогодні відбувається в нашій країні, це йде не жевріння, а це насправді йде поступове збільшення такої інтенсивності, поетапності цих змін. Тому що революція, вона не завжди буває такою вуличною протестною. Революція насправді має відбуватися в головах, коли кожна людина буде усвідомлювати свою важливість в цьому суспільстві. А саме головне друге – це розуміти свою відповідальність. Тому що можна сидіти, склавши руки, і розказувати, що зле, а що хороше, а можна брати і робити на власному прикладі якісь зміни і змінювати себе, змінювати якісь середовище, і вже на прикладі цього ділитися досвідом і бачити, що реально тоді буде все ставати краще, і таким чином можна буде змінити країну. Це перший аспект. Другий аспект, ясна річ, що революція буде тривати в нас до того моменту, поки не закінчиться війна, а не АТО, як його прийнято називати, і допоки не буде звільнення всіх наших територій, допоки не буде вшанований кожен герой, який склав свою голову за нашу батьківщину.
Отже, почули ми думку Максима Кицюка, хочу почути вашу думку все ж таки. Євромайдан і наша єврореволюція, революція гідності, вона завершилася чи вона от зараз продовжується в іншій, можливо, формі? На іншому рівні?
Наталю, розпочинайте.
Ну, для мене революція не закінчилась, тому що я після Майдану дуже змінилася, і держава дуже змінилася. Звичайно, що для кожного поняття революції воно дуже різне. Для когось, для людей, які от закликають завтра їхати на Майдан, на якусь чергову революцію, в них є бажання ще якоїсь революції. Тобто вийти, кричати і щось має від цього змінитися. Насправді прийшов час дуже складний, і він потребує дуже великого терпіння, дуже багато потрібно розуміти над тим, що відбувається в державі. Бо маємо війну з дуже серйозною державою, Росією, є величезна в державі пропаганда. І я думаю, що зараз такий період, що от, власне, в Києві що відбувається, та? Тобто воно далеко нам не в позитив. Ну, це моя думка, звичайно. Для мене революція триває, і кожен з нас собі вибрав якийсь там шлях, якийсь після Майдану дав якусь данину цій державі. Тобто те, що ми можемо зробити самі, або з тими людьми, які нас підтримують, і робити ці зміни щодня. Я після Майдану змінилася, змінилося дуже багато людей, які ці зміни повинні зараз робити в державі. Тому революція, якби така наша розумова, моральна революція кожного українця, вона триває.
Василь.
Ну, Майдан довів, що нічого немає вічного, і насправді влада – це просто держава, це просто інститут, який слугує суспільству. Без повноцінного суспільства держава є штучним інститутом.
А народ сам обирає владу, народ сам обирає міру відповідальності цієї влади, і народ сам може цю владу попросити залишити свої місця і дати змогу іншим прийти, іншим більш достойним людям до цієї влади. Є різні шляхи, знову ж таки, є шлях легальний, як вибори, а є шлях як революція, як Майдан. Просто ми чітко зрозуміли, що в цій країні влада, яка абсолютно перестає думати про суспільство, вона приречена. І насправді це є показово для влади, яка є зараз в Україні, і для тої влади, яка буде через 5 років, через 10, через 15. Це є урок для того, що потрібно дбати не тільки про свої інтереси владні, а потрібно дбати теж і про суспільство. І от я, готуючись до цього ефіру, я взяв деякі речі, які в нас з Майдану, пам'ятні речі. Ми випустили такий вісник Майдану Прикарпаття, у нас вийшов. Правда, знову ж таки, з таких, скажімо так, суб'єктивних причин це був один єдиний номер, ми його поширювали під час Майдану, якщо можна показати детальніше.
Це під час Майдану було, так? Угу. Угу. Угу.
І там на передній шпальті вказано, що це є
Угу. Часопис вільних людей, які хочуть змінити
часопис вільних
Якщо
країну.
людей, які хочуть змінити країну.
можна, ага.
Мені здається, що це дуже гарне гасло, причому як і для Євромайдану, так і для теперішніх днів. Тобто треба бути вільними, треба старатись керуватись своїми думками, своїми почуттями, і треба постійно прагнути змін. І найважливіше, що нас, взагалі, українців, навчив Майдан, це самоорганізація. Тобто, знову ж таки, пан Роман говорив про те, що під час нашого навіть студентського Євромайдану було чітко поділені функції, хто що робив. І якраз ця самоорганізація, вона здатна дуже сильно зробити зміни, зрушення в державі. Я вважаю, що ця самоорганізація здатна подолати корупцію, подолати якесь кумівство, патерналізм, але знову ж таки, якщо люди будуть єдині і якщо вони будуть працювати над цим.
Одна хвилина у нас до закінчення ефіру, будь ласка, по 30 секунд.
Ну, революція не закінчилась, але та революція, яка була в 2014 році, вона свої завдання виконала. Вона навчила бути суспільством без держави державою. Тому що Майдан – це була окрема держава, яка мала все, всі ознаки держави, і діяла, і могла діяти, і могла показати, що може всім боротися. Це дуже великий досвід для України.
Знаєте, мені легше і важче, бо я в боротьбі з 89-го року.
Ваша революція продовжується з 89-го, так?
Тому це вже не знаю, яка для мене третя чи четверта боротьба, але мені приємно, що подивіться, ось ці люди, вони, може, десь, скажімо так, активно відійшли від революційних подій, але вони не є пасивні. Вони сьогодні кожен у своїй галузі активно працюють в громадському секторі, хтось власним бізнесом займається, також приємно. Тобто революція продовжується, ми в процесі змін.
Нема сьогодні результату, але він завтра буде. Я, наприклад, для себе обрав інакшу роль. Я активно там не займаюся політикою, скажімо, на таких підказую. Є сьогоднішня влада, що можу, допомагаю їм, раджу. А от молодим, ну, результат буде. Якщо не сьогодні, то завтра. Тому просто прохання до всіх. Ми в боротьбі. Ми сьогодні і з зовнішнім ворогом, і з внутрішнім ворогом, і з собою в боротьбі. І в нас обов'язково все вийде.
Революція продовжується, буде продовжуватися і наш марафон. І дякую вам, що ви знайшли час, прийшли в нашу студію. Після короткої паузи в студії будуть нові гості, будемо спілкуватися далі. Залишайтеся з Галичиною, ще багато цікавого попереду.